Коротше, зустрів я, значить, одного дідуся. Ну як зустрів? Я спочатку мене привабив його «Жигуль» біля моєї машини, і я його знімав. А привабив він тим, що там був і кіт, і цуцик, і невелика собака, і велика собака. Це тільки тих, кого я міг побачити. Потім підійшов цей чоловік, уже таки немолодий у віці, і що я дізнався? Значить, цей чоловік із Курахова, сам він, правда, родом із Донецька, жив в Курахово, жив до останнього, тримався до останнього, ну зараз там же лінія фронту, бої важкі, і він їде із своїми котами-собаками в Київську область, тут в Глеваху, до своїх знайомих чи друзів, то вже не має значення. І от такі от справи. А собаку ту велику, до речі, кинули сусіди. Тому ще два роки назад він її підібрав, тому він нікого не кинув. І всіх везе з собою, за що йому честь і хвала. Так що, можливо, хтось впізнає, можливо, хтось буде тут десь під Києвом в Глевасі, матимете змогу. Ну, від, від моєї допомоги він відмовився. Я йому пропонував, я запитував, що треба. Він каже, ну якщо мені треба буде щось, то, то буду стояти з простягнутою рукою. Ну, от така от гірка доля наших людей, на жаль. Держава не надто хоче їм допомагати. Так що так, побачите, може запитайте. Чоловік дуже приємний, українська мова в нього дуже чиста, насправді. А, там ще й цуцики.
А що у вас? Будь ласка.
Так може вам допомога якась треба, ні?
Ні, дякую.
Ви маєте де жити?
Ну, ось е, товариші запрошують знайомі, все, я поїду. Я нічого, нічого не хочу нічиїм е, добротою зловживати.